Добрий день, малята! Погляньте на цю чудову крапельку. А ви знаєте, де вона живе? Ви здогадаєтесь, як почуєте загадку. Мене льють, мене п'ють. Усім потрібна я. Хто я така? Це вода. Багато-багато крапельок разом утворюють велику кількість води. Такою нашу планету бачать космонавти з космосу. Коричневий та зелений колір на планеті – це наші континенти, країни, гори, ліси та поля. А синій колір – це вода. Бачите, як багато синього? Це тому, що на нашій планеті дуже-дуже багато води. А де ж на нашій землі можна зустріти велику кількість води? В океані, в морі, в річці, в озері, в ставку, у водоспаді, в криниці. Вода приходить до нас у різних виглядах, як справжня чарівниця, яка вміє змінювати свої костюми. На небі збираються великі сірі хмаринки, і вони стають такими важкими від води, що водичка починає падати на землю маленькими крапельками. Так вода приходить до нас у вигляді дощику. Іноді під час сильної грози з хмари можуть падати маленькі крижані кульки, і тоді вода приходить до нас у вигляді граду. Коли на вулиці стає дуже холодно, водичка в хмаринках замерзає і перетворюється на маленькі білі кристалики. Так у вигляді снігу вода потрапляє на нашу землю. Інколи ми вранці прокидаємось, а навколо все ніби в білій молочній пелені. Це явище називається туман. І це один із способів, як вода може приходити до нас. Не у вигляді дощу чи снігу, а у вигляді маленьких крапельок, які висять у повітрі. Вранці, коли сонечко тільки починає сходити, вода приходить у вигляді роси.
Вода-чарівниця вміє перетворюватись на три стани. Перший стан називається твердий. Якщо воду сильно охолодити, вона замерзне і стане твердою, і перетвориться на лід. Замерзла річка, айсберг в океані – це все вода в твердому стані. Другий стан називається газоподібний. Якщо воду сильно нагріти, вона перетвориться на невидимий газ, водяну пару. Ми можемо її не бачити, але можемо відчути її тепло. Коли кипить чайник, з нього йде пара. Коли мама готує суп, над кастрюлею піднімається пара. Це вода в газоподібному стані. Третій стан рідкий, який ми бачимо найчастіше, коли ми п'ємо воду зі стакану, коли ми купаємося в річці чи озері, це все вода в рідкому стані. Вода – це як чарівний еліксир, який потрібен деревам та кущам, квіткам, щоб рости і бути красивими, рибам, тому що вода – це їхній дім. Вода потрібна пташкам, диким тваринам, грибам, щоб вони росли. Вода потрібна різним комахам, також домашнім тваринам. Вода потрібна всім живим істотам, і для людей вона дуже-дуже важлива. Людині вода потрібна, щоб прибирати, доглядати за домашніми улюбленцями, доглядати за квітами. Влітку ми дуже любимо плескатися в воді. Мама готує багато смачних страв з використанням води. Ми використовуємо воду, щоб приймати душ чи ванну, щоб змити бруд і мікроби. Вода потрібна, щоб мити посуд та прати речі. Уявіть собі, що на планеті не залишилося ні однієї крапельки води. Що ж тоді відбудеться? Все живе на землі загине, і планета наша залишиться без живих істот. Тому воду і називають чарівницею, бо вона дає життя всьому і робить нашу планету щасливою і красивою. Бережіть, діти, воду як найцінніший скарб. На все добре!